Друзі, доброго дня! З вами компанія AutoFocus. Маємо от такий чудовий автомобіль. Це офіційний Hyundai Santa Fe дві тисячі дванадцятого року. Має дизельний двигун об'ємом два і два, повнопривідний, чорного кольору. Давайте подивимось, що у нас в салончику. Маємо світлий салон з підігрівами, кермо з підігрівами, моніторчик, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Також маємо люк. Також маємо багато місця для пасажирів заднього ряду. Гарний кросовер для того, щоб подорожувати нашою країною. Тому, кому цікаво, кого зацікавило, знаходимося за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога один. Приїздіть, купуйте та тестуйте.